Всім добрий вечір. З вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну і замечательну гру під назвою Black Russia. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! І так, пацани, ну що ж, шістдесята юбилейна серія по Black Russia, але ще не фінальна, ні-ні. шістдесята серія по Black Russia, яка сьогодні буде на десять-п'ятнадцять хвилин. Ну, принаймні, я так думаю. Поясню одразу, чому вчора на перше квітня в мене не було відео. В телеграмі розказав, ну я не буду казати, що і як, якщо хочете, да, заходьте і знаєте чого. Ні, я вам зараз скажу чого, ну знаєте, типа, ч, типа, блін. Знаєте, чого, типа, в мене, як там в мене при, при перше квітня і чого в мене не було іменно на перше квітня там чи ще щось. Ну і знаєте, заодно і просто, пацани, чого я не хочу казати. Я не хочу вам казати того, що ви зараз будете думати, що реклама. Мені ще такого ніхто не писав, ну просто все одно, тим не менше, можете таке думати. Ну і блін, що я можу сказати? Це зараз нарізочка з попередніх відеороликів, таких як скетчів, поки я говорю. В натурі, пацани. Я не буду вам, типа, я скажу вам причину, але я не буду вам казати там, заходьте, посидьте, ще щось. Хто хоче, заходьте, будь ласка. тридцять один підписник, там може хоч сорок якихось він, ще щось. Будь ласка, заходьте, хто хоче. Не буду казати, що йде ссылка, як ви знаєте, в описі. Блін, не буду казати, але вже сказав. Коротше, ладно, все. Залітайте по ссылці в описі в телеграм, так який з тим, що прорекламував. В телеграмі сказав в самому началі, чого не вийшло відео, а зараз скажу вам на відео. Ну тоді я ще рано сказав, що в сім вісім, в сім тридцять я сказав ранку сьогодні. А тут я вже кажу, рівно давайте зафіксуємо цю подію. В двадцять два двадцять п'ять я сказав, ну вже двадцять два двадцять шість. Мені, пацани, вчора щось затошнило, і в двадцять нуль нуль мене почало тошнити, і я заснув. Тупо я відео провтикав, не записав, і нічого такого не було. Чесно сказати, мене вже і зараз клоне на сон, але, ну, коротше, як є. Тому повторюю, що мене, мене не було відео вчора, то, що мене затошнило, ні-ні, це не жарти на перше квітня, нічого. Так і хотів вас розіграти якось, да, в телеграмі опять ж таки розіграв. Але, що... <coughs> але, всі причини, чому мене немає, я ще в той же самий момент, коли не записую відео, я одразу ж кажу в телеграм. Тому повторюю ще раз, залітайте в телеграм, де ти знати, бо в ютубі я це все не, не встигну сказати. То повторюю ще раз, залітайте в телеграм, де ти знати, що і як. Ну, а я, пацани, приступаю до відео. Повторюю ще раз, причину сказав, е, як зайти в телеграм теж сказав, показав. Не забувайте ставити лайки, підписуватися. Погнали до відоса, йом! Так, ну по суті, пацани, в мене би зараз мала би бути це. У мене би зараз, по суті, мала би бути шістдесят перша серія по Black Russia. Якби я ще колись в дев'ятнадцятій серії не пропустив день, то в мене вже було шістдесят друга. Але сьогодні шістдесята серія по Black Russia і остання по лікарні. Як ви знаєте, я вже хап, хапнув, отримав назву, е, назв, посаду, так сказати, нарколога. Тепер я, пацани, нарколог, третій ранг, всі діла. Четвертий ранг, четвертий ранг нарколог.
І е, в мене от така форма є, як новому наркологу. Зараз я от е, це просто тут на посту на чергуванні і будемо що? Та будемо так і чергувати. Ну а завтра, пацани, завтра ми з вами вирушимо, вирушимо і відправимося в армію. В шістдесят першій серії вирушаємо в армію. Я вже від сьогодні мав би вирушати в армію, але так як вийшло, так і вийшло. Баланс мій становить чотириста одна тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ять рубля. В принципі, не так і мало, но й не особо так багато. Ну, стандартний, стандартний балік, типу, якого двадцять четвертий уровень. <laughs> Так, окей, тут у нас що ще? У нас тут є е, спасіння ранен, ранених. Тут у нас ще є, пацани, нові звання, типа, не нові звання, а нові завдання, які я дуже-дуже би хотів побачити. Можливо, зараз, якщо все вийде, підемо з вами рятувати, рятувати ранених, тих, кого демили, тих, кого забили. Давайте, напевно, зараз підемо. Так, вводимо команду Медшел, пише цей хвильком за сімсот рублів, і він провів, і він пише за сто. Дай за сто рублей, ти що, тип? Блін, ну, видно, що економний, видно. Або дуже економний, або дуже жадний. <laughs> Ладно, вилітаємо, банк, нічого, розкладає чогось, тут якась фіга. А, не, ні, це ще з нарізочки. Ну, коротше, поня... А, а, да, а, що це? Отако в текстурах провалився і можна ходити по всій больниці. Прикол. Дивіться, по всій лікарні ходжу і дивлюсь. Хе. Ладно, не буду просирати останнє відео просто так. Тому щолк і по волшебній паличці, по... По, блін, по магічній паличці, паличці я вже на низу, на звичайному, звичайній лікарні. Я вже ні в яких текстурах не знаю, що так вийшло. Опача, народу, добрий день, я вам скажу. Непогано, непогано, давайте залетимо до себе. Всі, так сказати, кабінетик, отдельний кабінетик. Так, залітаємо тут, результат хорошо. Не удалось спасти пациента. Пациента. Так що ж тут хорошого, він здох. <clears throat> Він умер, люди. Спасіння один раз. п'ять минут. Ага. Блін, я мав їхати рятувати людину. Ладно, зараз в останній серії я таки точно поїду. Не знаю, що мені таке дійшло, але поїду возьму. Нам тут є Toyota Camry три п'ять і Mercedes-Benz, які ми з вами беремо. Заводимо цю бричку і на останню серію полетіли рятувати людину. Так, вводимо команду Leeds, що нам показало, де та людина по метці. Все. Отака от бричка. Такий від, від третього лиця, от спереді і там ззаді. От спереді, ну і ззаді. І давайте зараз вам покажу. Ось, зараз зайду. Так, такий від спереді і ззаді, повиїжджаємо. Тут я був на стрімі. І дивіться. І такий від тут зараз покажу. Такий від, від спереді, такий від ззаді. Ну і, собственно говоря, все топово, топово. Так, давайте, давайте ще раз введемо команду Шеал. Шеал, там, яка там це, що при тут. Е, куди він йде? Куди він йде? Блін, якийсь тип непонятний, поломаний, напевно. <laughs> Так, окей, окей.
Так, я стрілок. Ну, я радий, що ти. Так там. Це фама. Ну, і де та людина? А що, мені метку останні, останні, останнє відео запорити, чи що? Мало того, що вчора відео не було, так ще що, сьогодні якесь фігове. Та не, не, так сьогодні не буде. Там якісь. Там... А, ні, це не костюм. Так, цього три великоти. Цього типа три великоти. Алло, воєнний, такий як в мене форма. Блін. Ну ти даєш, мужик, ага. Да давай залазьте вже, ну ё-моё. Ладно, сюда я. Я сбоку. Так, не, я за руль. Я хочу за руль, алло. Мені не треба збоку. Сідаємо туди саме, але вже за руль. Сідай! Та блін! Неудачка. Куда ти мене везеш, Рахіт? Встань! Придурок. Ну просто, ну просто все. Перебив мені всю движуху, коротше, той тип, поки перейшов, ось в мене вже і графіка весняна. Весняна графіка без нарізок, тут зайшов якийсь тип, тут поздороватись, я от старший медбрат, а то молодший медбрат. З яким я поздоровався, з яким все добрий день. Так, ти хто такий, ти лівий дядя, ти навіть не медбрат. Ой, блін, займіть койку. Так, секретар. Заходимо до цього секретаря, я вже на секундочку. Опачна. Так, шістдесят в мене зірок, давайте купимо акулу. Яка? А, акулу. Давай якусь палку або шапку, бо акула коштує. Якщо що, акула коштує п'ятдесят, да-да, п'ятдесят зірок, таке десь було. Опача, два говоряча, давайте. Опа. Цьому для трейда перекидай. Угу. Так. Ну, коротше, цю досочку йому віддам, напевно, за... Та за хай за сто п'ятдесят к забирає. Хтось зараз каже, ти що за мовля? Ну ні, нормально, нормально. <laughs> Так, е... Да блін, яка, який трейд, який продаж? Я взагалі сюди грати прийшов, е, лічити людей лікувати, а не продаж називається. Коля, ти тупиш ти, Коля, страшно сьогодні. Так, і... Ну, алло. Перемикайся. Це цей технічний момент. Опа, чек, квест. Квест, ё-моё, так. Ем... У мене ж непогано така прокачечка йде, ти, ти що? Я вже, до речі, апнув, оказується, педіатра і цього. Та терапевта. Далі травматолог, хірург, да, педіатр я апнув і травм... і терапевт. Тре... Терапевт. Так, це аптека, да? Терапевта. Терапевта. Терапевт. Блін. Так, ну тут, короче, все понятно. Короче, ладно, що я можу сказати, пацани. На цьому все. З вами був Коля Бінго. Дякую за увагу, ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Це була шістдесята серія по Блек Раші. Завтра йде новину по лікарні, яка вийшла на дев'ять-десять відео. І на сьогодні всім пока-пока-пока. Пока!